Всім привіт! Я знову з вами. Так, я думаю, що я нічого не забула. Що я буду робити? Я буду робити котлети по самвеловому рецепту. Часто мені попадає ролик, і Надя там готувала котлети із капустою. Я ніколи не готувала, тому я хочу приготувати. Це в мене філейка куріна, оце, а це в мене відбивна. Я буду брати філейку, мабуть. Може, кусочок ще добавлю і такого м'яса. Так, фарш куріний. Можна брати півкіла фаршу, 300 грам, 400, а можна, казав так Самвел, що можна один до одного брати. Капусточки. Цибулька, середня цибулина, 2 яйця, пів чайної соди ложечка, не бояться, казав, сметана, 2 столові ложки, часник сухий і перець, ну там за смаком, і сілька. Все, що нам потрібно. Зараз я перекручу фарш, м'ясо, капусточку терти, але я її теж зараз чик-чик зроблю у блендері. І так само цибульку. І буде те саме. І буде нормально. Можна додати картоплину. Мука, казав, нічого не йде, манка не йде, сухари не йдуть, нічого не йде. А я пів кілограма курячого м'яса я порізала. І зараз я перемелю на фарш. М'ясо я перемолола, дивіться, яке воно гарне. Так, капусту я вже положила в блендер, у чашу, ось, дивіться. І чуть-чуть її так джикну, і все. Ось так. І так само цибулю. Ось так, так трошки легесенько, дивіться, я її перебила. Ось так, прикольно виходить все. Так, ще додаю. Фаршу у мене десь, не знаю, ну, може трошки більше, як пів кілограма. Нема різниці. Ніколи по рецептах нічого не роблю. Так, тепер цибульку зараз поріжу. І цибульку зараз перемелимо. Дивіться, як гарно. І нашу терти ще мучиться. Так, цибуля у мене теж вже перемелена. Так. Все, фарш, капуста, цибуля. У мене вже ось все готове є тут. Так, добавляю 2 яйця. Ось так сюди. Так. Добавляю часник.
Сухий. Якщо нема, можна не додавати. Ну так, казав Самвел. Не знаю, можна домашній ж додавати. Перчик трошки тако, хто скільки хоче. Розмішую. Зараз присолю. Я знаю, що можна ще кабачка додати. Можна і картоплину, буде їх багато, ну хай буде так поки. Другий раз зробимо з вами. Картоплину так само перемелю. Кабачка, ну кабачка я натру на терточку, присолю, щоб потім отжати. Присолюю. Так. Добавляю 2 ложки столової сметани. Одна, дві. Добавила. І пів чайної ложечки соди добавляю. Щось дуже багато вже люди готують іменно із содою. Все, гарно перемішуємо. Все, вона ось така, я гарно вимішала, досолила ще трошки і ложечкою і на сковорідку. От. Вони тут таке робиться, але ж усіх таке є, коли щось готуємо. Помию зараз. Все, ложу на сковорідку, на маленький огонь і накриваю кришкою. Дивлюся, що вони пухкі є, ростуть, класні такі, ну, на вигляд класні, високі такі, пухкі. Вони такі ніжні, я бачу. Поки нічого не розвалилися, ніде нічого. Зараз я потім ще переверну, що тут у нас зараз побачимо. Перевертаються нормально. Ну, нормально, я вам скажу нормально. Так, хай ця ще сторона трошки піджариться. Я ще накриваю кришечкою. Ну, ніжні, да. І думаю, що вони будуть смачні. Так що, я думаю, що капуста тут нічого не спортила. Наоборот, більш полезненько. Дивіться, які вони високі є. А пахнуть, якби ви знали. Ну, друзі, я вже спробувала. Дивіться, які вони класні. Дивіться.
Ні, вкусненькі. Дивіться, і дуже-дуже ніжні. Гоу. М? Якщо чесно, то я вам скажу чесно, капусти не правду казав Самвел. Капусти не чувствується. Що тут капуста є, але вони якісь такі легкі, сочні. Соди взагалі тут не чутно. Якби це не я готовила, хтось сказав, що з содою, я б сказала, не може бути. Так що готуйте, смачні, ніжні, чесне слово. Я б сказала. Думаю, ну, якщо не понравляться, скажу. Ну, коли добрі, то добрі. Хочеться ще з'їсти, одо. Буде багато. Кажу, Віталій продегустируй, не захотів. Ну, не захотів, то не захотів. Ігор теж не хоче. Тільки що одо прийшов, десь побіг, бо приїхав з больниці, місяць не бачились, то ходять десь. Це прийшов, каже, хочу часи, щоб зародились. Коротше, так. Показую котлети і все, все спішу вам розказати і доказати. До побачення, друзі, до зустрічі. Хто буде